Середа, тридцять перше липня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Шестеро людей загинули, ще понад вісімдесят отримали поранення. Сьогодні у Кривому Розі роковини трагедії. Торік, тридцять першого липня, росіяни атакували дев'ятиповерхівку.
Чувствую, гур-гур. І я думала, я вже злітаю. Я вже думала, це все.
Безжально нищать ворога на гарячих напрямках, а у перервах наполегливо тренуються. Наш фронтовий репортаж з навчань десантників двадцять п'ятої бригади. Відстрочки більше не буде. Кого можуть призвати до війська вже з першого серпня та які ще зміни чекають українців вже від завтра. Дніпровські медики шість годин рятували переселенку з Донеччини. Як жінка отримала другий шанс.
Велика пухлина, яка здавлювала вже все, і перспективи не було.
По обіді сили П П О знищили над Дніпропетровщиною два розвідувальних дрони Р Ф. Неспокійно було і вночі. Окупанти атакували область шахедами. Оборонці неба збили шість ударних безпілотників. Під прицілом росіян безперервно і Нікопольщина. Загарбники цілий день б'ють по прибережних громадах з артилерії та еф пі ві-дронами. Загалом в ніч на тридцять перше липня окупанти запустили по містах України вісімдесят дев'ять шахедів. Сили П П О збили усі ворожі цілі. Це одна із наймасованіших атак ударних Б П Л А. Таку ж кількість безпілотників Р Ф застосувала у новорічну ніч першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, повідомили в повітряних силах. Київщина була основним напрямком удару. Там тривога лунала сім годин. Наразі відомо про пошкодження тринадцяти приватних будинків. А по Великому Бурлуці на Харківщині ворог сьогодні вдарив кабами. Загорівся приватний дім. Серед рятувальників, які приїхали гасити пожежу після обстрілу, був власник будинку. А потім з'ясувалося найстрашніше. Від російських бомб загинула його тридцятисемирічна дружина, а десятирічного сина з опіковими травмами ушпиталили.
Серег, Серег, да. Давай перелам... перекладемо і винесемо хоча б оттуда.
Ситуація важка, але котла не буде. Про бойові дії на Покровському і Торецькому напрямках в ексклюзивному коментарі одинадцятому каналу розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За тиждень ворог просунувся від прогресу до Веселого до трьох кілометрів. На Краматорському напрямку гаряче біля Часового Яру. Окупанти намагаються понад усе зайняти правий берег від каналу. Там тривають бойові дії. Активізація противника є й на Гуляйпільському напрямку. Утім, як зазначає оглядач, сили оборони тримають свої позиції.
Великий котел їм утворити не вдасться аж ніяк. Там, якщо розглядати загальну ситуацію на Покровському та Торецькому напрямку, є загрозлива ситуація між самим Нью-Йорком та Південним. Сили оборони України продовжують тримати свої позиції, і у разі небезпеки вони будуть мати можливість вийти саме через Нью-Йорк, через його східну та північну частину в напрямку Нелипівки. А так само, як і біля Південного.
Саме вони на найважчому Покровському напрямку знищують окупантів, а в перервах між боями наполегливо тренуються. Це про вояків двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Днями на Донеччині вони провели навчання із залученням гелікоптера. Як десантуються та рятують своїх. Знімальна група одинадцятого каналу побувала на видовищних маневрах. І прямо зараз покажемо, як все було.
Полігон навчання десантників. Як все відбувається, побачите прямо зараз. Колись кіношний сюжет, сьогодні цілком реалістична картина. Висадка українського десанту у повному озброєнні з облавку гвинтокрила Мі вісім. Десантники займають позиції десь на Донеччині.
Це вони один із азів виконують, але можна виконувати ще декілька вправ.
Гвинтокрил роздмухує пісок і суху траву навкруги. На мить я пожалкував, що не узяв із собою тактичний шарф і захисні окуляри. Тільки той, хто побував на військовому полігоні, може помітити різницю між кіно і реальністю. Тут немає справжнього екшену, тут пісок у роті, тут е, піт по спині і чітка злагоджена робота. А той, хто взяв на військовий полігон окуляри, взагалі молодець. Тренувальних груп багато, в кожній по шість бійців. Виконують іншу вправу – евакуацію групи з поля бою.
Зараз вони монтують системи, називаються косиночки.
І вертоліт буде підніматися на сімдесят метрів вверх.
Усе, щоб побороти страх і загартувати характер. І вік – то другорядне питання, розповідає десантник.
Коли я перший приземляюсь, я канат відтягую до тих пір, щоб пілот бачив нас, що ми вже приземлились всі, і він може сідати.
Скільки вам років, скільки ви в Збройних силах?
тридцять три, майже дев'ять років. Ну, я зараз по мобілізації. Це не підвищення, це прийшов на захист батьківщини.
Безпеці особлива увага. Перевіряють кожну систему, якими бійців з'єднують із канатом.
Мають робити все чітко і злагоджено, і вправи всі покажуть прямо зараз.
Запуск двигуна і довжелезні лопаті розривають повітря. Знову у небо підіймається канат із десантниками. Результатами військових навчань інструктори задоволені.
Дуже небезпечний е, такий вид спусків, але хлопці молодці, е, всі справились е, без травм, і це дуже круто.
Навчання проводять для підвищення морально-психологічного стану бійців. Водночас організатори зазначають, проводити десантування із допомогою повітряних суден сьогодні не завжди доцільно.
Шукати в собі характер, щоб виконувати задачу в подальшому. Е, ну, явний приклад був е, невдале десантування. Це наш противник, так сказати, під час десантування в Києві, коли вони хотіли зайти в Київ, теж вони проводили десантування з парашутним способом, відповідно, з допомогою своїх там спортивних систем, арбалет, так називаємих. Ну, було, всі, вся, вся країна бачила, що з цього вийшло, коли ми їх вилавлювали в Дніпрі.
Українські десантники – еліта Збройних сил. Реальний бойовий досвід не виняток, а правило. За плечима Максима не одна бойова операція з ліквідації російських окупантів.
Мало зустрічалось нам професіоналів, бо вони або знищувалися, або вони там кудись вже тікали, відходили. Чомусь вони хочуть повернути Радянський Союз. Ми обираємо інший шлях. Ми дуже нація, яка любить волю, яка любить свободу, яка любить обирати самостійно. Вони захотіли у нас забрати це право.
До речі, бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади знищують ворога на Покровському напрямку.
Смуги відповідальності оборони бригади зараз обстановка, ну, важка, але контрольована. Противник постійно пробує проводити штурмові дії. Наше основне завдання – це завдавати йому максимальних втрат, максимально його нищити, не давати йому не проходити ні одного метра нашої землі.
Головнокомандувач Збройних сил України нагородив січеславців, які тримають Покровський фронт. За мужність та стійкість у боях з окупантами десантники отримали державні нагороди та відомчі відзнаки. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Шестеро людей загинули, ще понад вісімдесят отримали поранення. Сьогодні у Кривому Розі роковини трагедії через ракетний удар ер еф. тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року окупанти атакували місто балістикою. Вибухи пролунали близько дев'ятої ранку, практично одразу після оголошення повітряної тривоги. Одна ракета потрощила навчальний заклад, інша поцілила просто в житлову дев'ятиповерхівку та зруйнувала квартири з четвертого по дев'ятий поверхи.
У мене всі дома були. І чувствую гур-гур. І я думала, я вже злітаю. Я вже думала, це все. Ну, перша мисль — це е, либо в сусідній, либо в наш. От. І ще в- у під'їзді е, стеля посипалася. Я думала, в наш попали. Ну, я думала, там горить. Виходжу, тут горить. І ж просто п'ять минут стоїш, шок отакий.
Росіяни продовжують активно вербувати українських підлітків. Чи не щодня поліція фіксує все нові випадки, коли неповнолітні за завданням спецслужб ворога палять машини військовослужбовців. Такі інциденти неодноразово фіксували і на Дніпропетровщині. Правоохоронці звертаються до батьків, аби ті роз'яснювали дітям про небезпеку, що ховається в соцмережах, та застерігали їх від пошуку легкого заробітку в інтернеті.
Обов'язково звертайте увагу на їх підозрілу поведінку. Дуже важливо її вчасно виявити та допомогти дитині не потрапити у пастку злочинців, так як за вчинення будь-яких неправомірних дій передбачена не тільки адміністративна, а й кримінальна відповідальність відповідно до чинного законодавства України.
Поліція порушила кримінальне провадження та проведе слідчий експеримент, щоб встановити усі обставини смертельної аварії. Нагадаємо, Д Т П сталося надвечір вівторка на вулиці Лазаря Глоби. Там іномарка збила п'ятнадцятирічну дівчину, яка за годину померла в лікарні. Попередньо відомо, неповнолітня раптово вибігла на дорогу в невстановленому місці. Водій не встиг зреагувати та наїхав на пішоходку. сімдесят п'ять пожеж загасили вогнеборці в екосистемах Дніпропетровщини за минулу добу. Загальна площа знищених вогнем територій – понад сорок вісім гектарів. У переважній більшості ДСНСники виїжджали на ліквідацію займання сухої рослинності, а ще приборкували полум'я на смітниках, у сільгоспугіддях та лісах.
У воду краще не заходити. У водоймах регіону продовжують фіксувати бактерії, що можуть призвести до захворювань на гостру кишкову інфекцію. Небезпечно купатися у Дніпрі в межах обласного центру та Кам'янського, у Самарі, в Новомосковську, Кільчені, в Підгородному, річці Томаківка та водосховищі у Верхньодніпровську. Загалом в області за тиждень зареєстрували понад дві сотні випадків гострих кишкових інфекцій. Також виявили п'ять випадків підозри на коклюш у Дніпрі, Кривому Розі та Апостолівській громаді. Відтермінування від мобілізації для них більше не буде. Міноборони визначило десять категорій громадян, яких можуть призвати до війська вже з першого серпня. Серед них, зокрема, студенти, заочники та батьки-одинаки. Кого ще позбавили відстрочки та які ще зміни чекають українців вже від завтра, розкаже Катерина Нічик.
Із серпня багато українців втратять право на відстрочку від мобілізації. У Міноборони виділили десять категорій. Це студенти та аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формах, здобувачі другої та третьої освіти, батьки-одинаки, у разі якщо матір не позбавлена батьківських прав, неповнорідні брати загиблих на війні військових та чоловіки, які опікуються людьми з інвалідністю, в разі якщо їх може доглянути хтось із родичів. У списку також військовозобов'язані, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міноборони. Від першого серпня не матимуть відстрочку і чоловіки, які раніше були обмежено придатні до служби, і ті, кого після повторної В Л К визнали здоровими. Ба більше, мобілізувати можуть навіть багатодітних чоловіків, якщо вони мають заборгованість по аліментах більш як за три місяці.
Відстрочка від мобілізації за сімейними обставинами може бути видана для багатодітних чоловіків, але тільки якщо у них немає заборгованості з оплати аліментів. Також на неї можуть розраховувати чоловіки-одинаки, але з однією умовою: мати дитини справді має бути позбавлена батьківських прав, визнана померлою, зниклою безвісти або відбувати покарання за вчинення злочину. Іноді відстрочка від мобілізації за сімейними обставинами оформлюється для військовозобов'язаних чоловіків, чиї рідні брати загинули на війні.
Внутрішньо переміщені особи отримуватимуть виплати від держави без змін. Йдеться про переселенців, яким автоматично подовжили допомогу із першого березня дві тисячі двадцять четвертого. Водночас серпень став останнім місяцем піврічного періоду, на який Кабмін продовжував виплати. Хоча вже зараз в уряді запевняють, В П О отримуватимуть кошти і надалі. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук запевняє, відповідне рішення вже ухвалили. Ймовірно, отримувачів допомоги стане більше.
Було прийнято рішення на урядовому рівні, що виплати В П О будуть продовжені тим категоріям, які їх зараз отримують. Йдеться про півтора мільйона осіб. Також ми звернулися до Міністерства соціальної політики з проханням розширити коло отримувачів цієї допомоги. Наразі очікуємо від них відповідь.
У серпні може розпочатися навчальний рік для студентів вишів. Раніше Міносвіти рекомендувало університетам, коледжам та училищам розпочати заняття у першій половині серпня, враховуючи енергетичну ситуацію в Україні. Це стосується освітніх програм усіх рівнів і всіх здобувачів, окрім студентів перших курсів. А ось школярі за парти повернуться із другого вересня. Відповідну постанову оприлюднив Кабмін.
Окремою постановою визначаємо початок нового навчального року в загальній середній школі з понеділка другого вересня та його завершення тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
У серпні з обігу почнуть вилучати старі банкноти. Йдеться про п'ятисотки старого зразка, ті, які випустили у дві тисячі третьому – дві тисячі сьомому роках. Поступово такі купюри замінять на сучасні. При цьому в ен бе у запевняють, громадяни без обмежень зможуть продовжувати розраховуватися старими банкнотами. Їх не потрібно спеціально обмінювати.
Головна ціль такого рішення – це підвищення якості готівки в обігу. Зважаючи на зношеність банкнот номіналом п'ятсот гривень старого зразка, які вже майже вісімнадцять років перебувають в обігу, зокрема понад вісім останніх років одночасно з банкнотами сучасного покоління. Поступова заміна банкнот старого зразка підвищить захист і якість грошей в обігу та зробить розрахунки комфортнішими для громадян.
Наприкінці серпня українці відзначатимуть День Незалежності. І цьогоріч на свято таки буде вихідний. Щоправда, лише тому, що двадцять четверте серпня припадає на суботу. В мирний час неробочим днем мав би стати і понеділок, двадцять шосте серпня, однак зараз він робочий через воєнний стан. По-новому відзначатимуть і кілька релігійних свят, адже Пе Це У перейшла на новоюліанський календар. Тому медовий спас буде першого серпня замість чотирнадцятого, яблучний шостого, а не дев'ятнадцятого, Успіння Пресвятої Богородиці п'ятнадцятого серпня, а горіховий спас шістнадцятого замість двадцять дев'ятого серпня. Успенський піст цьогоріч триватиме з першого по чотирнадцяте серпня, тоді як за старим календарем постували з чотирнадцятого по двадцять сьоме. І додаткові виплати до Дня Незалежності очікують пенсіонерів, учасників бойових дій та ветеранів. З нагоди свята вони отримують від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Раніше таку виплату перераховували до дев'ятого травня, проте торік Кабмін переніс її на серпень. Пенсіонерам допомогу нарахують автоматично як надбавку до пенсії. Іншим потрібно подати заяву до пенсійного фонду. Зробити це можна онлайн або особисто до першого серпня або до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Шість годин провела на операційному столі, але вижила і отримала другий шанс. Дніпровські медики врятували життя переселенки з Донеччини. У жінки діагностували велику пухлину мозку. Чи зможе пацієнтка повністю відновитися після складної операції та хто її підтримує на шляху до одужання? Далі в матеріалі Анастасії Шуляк.
Велика пухлина, яка здавлювала вже все, і перспективи не було.
Світлана з Білозерська на Донеччині сама виховує двох дітей. Війна змусила переїхати їх до Покровська, аж раптом стан жінки погіршився. З'явилися судоми в кінцівках.
У мене була епілепсія, тоді у мене почалися проблеми з ногою та рукою.
Медики Покровську допомогти Світлані не змогли і направили на консультацію до колег з Дніпра. Тут медики діагностували в пацієнтки складну та велику пухлину мозку.
Світлана майже шість годин пролежала на операційному столі, де під мікроскопом Андрій Григорович видаляв пухлину.
Операція була складна, кажуть лікарі. Пухлина була прихована. Проросла в праву та в ліву півкулі головного мозку та сильно на нього тиснула.
Для того, щоб видалити цю пухлину, потрібно було знайти доступ, підхід до неї і видалити так, щоб не пошкодити ці рухові зони, щоб після операції не з'явилася слабкість в кінцівках, тому що була загроза появи слабкості і в правих, і в лівих кінцівках.
Та багаточасова операція пройшла успішно. Нині пацієнтка вже гуляє коридорами лікарні, спілкується з сином та з вдячністю посміхається своїм рятівникам.
Вам дуже-дуже дякую всім.
Хіміотерапія Світлані не потрібна, бо новоутворення не злоякісне. Та для повного відновлення кінцівок ще потрібно пройти курс масажу та фізіотерапії.
Вже ложку мою велика. Можу в руках тримати.
Світлана зізнається, мужньо тримається заради дітей – п'ятнадцятирічного сина та одинадцятирічної доньки. Костянтин зараз поряд приїхав, щоб бути з мамою.
Все ж хорошо. Я вірив, я вірив, що буде все гаразд. Зараз я з нею, я дуже радісний.
А донька Мілена чекає на маму в Покровську. Світлана з нетерпінням чекає повернення до рідних.
Я їду додому, до своєї донечки. Я йшла дуже скрутий шлях, і зараз в мене вже все добре.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять сім градусів тепла, вночі плюс сімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.